Захід України може вступити в НАТО окремо, як колишній Захід Німеччини під час Холодної війни. Про це пише Politico. Повідомляється, що обговорюються альтернативні варіанти вступу України в оборонний альянс. Видання надає інформацію, що партнери обговорюють кілька варіантів без формальної процедури. Зокрема, німецька схема передбачає, що Захід України приєднується до НАТО з майбутніми спробами повернення окупованих територій дипломатичним шляхом. Є ще сценарій Британії – створення конфедерації або союзної держави з однієї з європейських країн НАТО. Такий варіант формально буде вважатися розширенням уже наявного члена НАТО. Є ще таке рішення припинення війни, згідно з яким Україна не буде в НАТО, але отримає широку безпекову та політичну підтримку з боку е, західних країн і працюватиме над зміцненням своєї оборонної промисловості та економіки. Ці всі ідеї будуть обговорюватися сьогодні в Брюсселі в рамках зустрічі НАТО-Україна. Натомість Україна виставила вже жорсткий ультиматум Альянсу. Київ наперед відмовляється від форматів, альтернативних до членства у НАТО. З такою заявою виступило Міністерство закордонних справ України у день початку міністерської зустрічі НАТО. У заяві зазначено, що повноправне членство України в НАТО є єдиною реальною гарантією безпеки для України. Це також єдиний спосіб стримати агресію Росії проти України та інших держав у майбутньому. Відомство офіційно озвучило позицію України після заяви президента Зеленського про можливе припинення вогню за умови, що НАТО візьме під парасольку неокуповані території України. Проте країни Альянсу навряд чи прислухаються до заклику України про запрошення нашої держави для оборонного союзу на зустрічі в Брюсселі, який відбувається з третього по четверте грудня, повідомляє агентство Reuters із посиланням на кількох дипломатів. Потрібні будуть тижні та місяці, щоб досягти згоди, заявив Reuters неназваний високопоставлений дипломат НАТО на умовах анонімності. Я не бачу, що це станеться завтра, я був би дуже здивований, цитує видання. У листопаді до своїх колег з НАТО напередодні зустрічі міністра закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що запрошення усуне один із головних аргументів Росії для ведення війни, а саме перешкоджання Україні приєднатися до Альянсу. Однак ознак необхідного консенсусу серед тридцяти двох членів НАТО для такого рішення на зустрічі керівників ем зе ес у Брюсселі немає, заявили дипломати на умовах анонімності іноземних видань. Щонайменше сім країн-учасниць Альянсу не поспішають запрошувати Україну до НАТО, повідомляє Politico з посиланням на анонімні джерела серед чиновників і дипломатів. Це Сполучені Штати Америки, Німеччина, Угорщина, Словаччина, Бельгія, Словенія та Іспанія. А як ви вважаєте, чи справді жорстка заява Міністерства закордонних справ України матиме відголоси серед країн-член Альянсу та чи зможуть у НАТО запросити нашу державу частково до оборонного союзу? Пишіть свої думки у коментарях.